Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Збірна України програла Бельгії у матчі відповіді плей-офф Ліги Націй з рахунком нуль три. Голами у другому таймі відзначилися Максим Де Кейпер та Ромелу Лукаку зробив дубль. Отже, за сумою двох матчів бельгійці перемогли з рахунком чотири три та залишилися в дивізіоні А Ліги Націй. Українці продовжать грати у дивізіоні Б. Лівий захисник збірної України Віталій Миколенко отримав пошкодження у другому таймі матчу відповіді плей-офф Ліги Націй проти Бельгії. Віталій не зміг продовжити гру і замість нього на шістдесят дев'ятій хвилині вийшов Богдан Михайліченко. Вже після матчу Миколенко повідомив, що пошкодив стегно і вже у клубі зробить обстеження. У матчі відповіді Ліги Націй проти Бельгії вінгер Андрій Ярмоленко вийшов на заміну на вісімдесят дев'ятій хвилині замість Олексія Гуцуляка. Таким чином Ярмоленко піднявся на восьму позицію рейтингу найстарших гравців збірної України. На момент матчу Андрію було тридцять п'ять років та п'ять місяців, тому він обійшов Тараса Степаненка, який востаннє грав за збірну у тридцять п'ять років, два місяці і шість днів. Найстаршим гравцем, який грав за збірну України, наразі є Андрій П'ятов – тридцять сім років, одинадцять місяців та чотирнадцять днів. Вже відомі наші потенційні суперники у наступній Лізі націй сезону дві тисячі двадцять шість двадцять сім. Завершуючи тему Ліги націй, варто зазначити, що на жеребкуванні наступного турніру Ліги націй сезону дві тисячі двадцять шість двадцять сім Україна буде у другому кошику. Відповідно, суперниками у нашій групі Ліги Б стануть по одній команді з кошиків. Кошик один – Шотландія, Угорщина, Польща та Ізраїль. Кошик три – Словенія, Грузія, Ірландія та Румунія. Кошик чотири – Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія та Косово. Також визначився останній суперник збірної України по групі Д кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Ним стала збірна Франції, яка за сумою двох матчів у чвертьфіналі Ліги націй перемогла Хорватію у серії пенальті. Іншими двома опонентами українців будуть Азербайджан та Ісландія. Перші матчі для нашої збірної у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість розпочнуться вже цього року у вересні.
Матч двадцять другого туру У П Л «Інгулець Верес» буде зіграно на стадіоні «Гірник» у Кривому Розі. Про це повідомляє офіційний сайт Прем'єр-ліги. Проведення матчу між командами заплановано на двадцять восьме березня, початок о тринадцятій нуль нуль. Нагадаємо, що у першому колі У П Л сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять «Інгулець» провів п'ятнадцять виїзних матчів, а у шістнадцятому-тридцятому турах має зіграти матчі на власному полі. Через незавершене будівництво стадіону «Інгулець» клуб не може приймати матчі на власній арені у Петровому. Попередні п'ять дограних номінально домашні матчі сезону «Інгулець» провів на полі суперника. Однією із цих зустрічей був матч проти Кривбаса, домашньою ареною якого є стадіон «Гірник». Відзначимо, що поєдинок шістнадцятого туру У П Л «Інгулець-Зоря», який проходив у Кривому Розі, не був дограний через повітряну тривогу. Догравання цієї зустрічі призначено на тридцяте квітня. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний зайняв сьоме місце у списку найбільш недооцінених футболістів А П Л за версією Give Me Sport. двадцятидворічний українець демонструє високу стабільність і вже став ключовою фігурою як у клубі, так і у національній команді. Його збалансована і зріла гра відіграє важливу роль у тому, що Борнмут нині став значно міцнішим суперником. Попри вилучення у матчі проти Вулвергемптона, головний тренер команди Андоні Іраола високо оцінив Забарного. Цитата тренера: «Його рівень гри був дуже високий, і ми справді відчули його відсутність». Ці слова не є порожніми. Команда пропустила чотири м'ячі за два матчі та розгубила перевагу у два голи у поєдинку проти Тоттенгема. Тож значення українця важко переоцінити, йдеться у статті. Чорноморець оголосив про призначення Олександра Бабича спортивним директором клубу. сорокашестирічний фахівець більше не буде виконувати обов'язки головного тренера команди. Керівництво футбольного клубу «Чорноморець» дякує Олександру Олександровичу Бабичу за роботу у якості головного тренера команди і бажає успіхів на новій посаді спортивного директора клубу. Олександр Бабич залишається у структурі моряків і допомагатиме менеджменту у вирішенні важливих питань, йдеться у заяві клубу. Нагадаємо, Бабич очолив одеську команду влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше він також виконував обов'язки головного тренера «Чорноморця» з грудня дві тисячі чотирнадцятого по серпень дві тисячі сімнадцятого років. Також «Чорноморець» оголосив про підписання нового головного тренера. Новим наставником одеситів став екс-коуч Дніпра один Олександр Кучер. Термін та умови угоди сорокадворічного фахівця не розголошуються. На своїй посаді Кучер замінив Олександра Бабича, який перейшов на посаду спортивного директора клубу моряків. Також з Олександром Кучером на клубну базу виїхали його майбутні помічники Тарас Гвоздик та Владислав Бурлака. Вони замінять тренерський штаб Олександра Бабича. Головне завдання, яке стоїть перед Олександром Михайловичем, це збереження прописки Чорноморця в еліті українського футболу. Після двадцяти одного Туру одесити у турнірній таблиці чемпіонату України йдуть на передостанній сходинці, маючи у своєму доробку п'ятнадцять очок. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков входить у сферу інтересів Наполі, повідомляє Кор'єре дело Спорт. За даними джерела, італійський клуб давно стежить за гравцем і робив спроби купити його, але на заваді стали обмеження на підписання гравців не з Європейського Союзу. При цьому двадцятидворічний українець був дуже близький до переходу у січні дві тисячі двадцять четвертого року, але Наполі запропонував за нього сорок мільйонів євро, а «Шахтар» хотів отримати п'ятдесят. Реал не відпустить голкіпера команди Андрія Луніна менше ніж за двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро, повідомляє Defensa Central. За даними джерела, подальше перебування двадцятишестирічного українця в іспанському клубі знаходиться під серйозним сумнівом. Клуби А П Л з нетерпінням чекають на перехід Андрія, а Манчестер Юнайтед може спробувати підписати воротаря. Також є інформація, що Галатасарай зацікавився Луніним, який є першим у списку кандидатів на підсилення позиції голкіпера. Ще повідомляється про інтерес від П С Ж та Баварії до Андрія. Нагадаємо, що минулого року Лунін вже підписав новий контракт із іспанським клубом. Його угода з Реалом розрахована до літа дві тисячі тридцятого року. Воротар збірної України виступає за вершкових з літа дві тисячі вісімнадцятого року. У поточному сезоні Лунін зіграв десять матчів за клуб, пропустив тринадцять голів та чотири рази зіграв на нуль. Півзахисник Ел Ен Зе Мухарем Яшарі міг перейти в «Динамо». Київський клуб розглядав оренду двадцятисемирічного гравця збірної Косова, повідомляє «Тато таке». Але за інформацією джерела, цей трансфер не відбувся, причина невідома. Цього сезону футболіст забив п'ять голів та зробив сім асистів у двадцяти одному матчі за черкаську команду. Трабзонспор продовжує слідкувати за центральним захисником «Динамо» Денисом Поповим, повідомляє Фотомак. За даними джерела, клуб має намір влітку спробувати підписати двадцятишестирічного українського захисника. Попов знаходиться у списку керівництва клубу, яке буде консультуватися з головним тренером команди Фатіхом Таке. Керівництво Трабзонспора прагне швидко досягти своїх цілей у літнє трансферне вікно та серйозно підготуватися до своєї роботи вже зараз. Зазначається, що інтерес до гравця «Динамо» з боку турецького клубу був і у зимове трансферне вікно. Денис є вихованцем «Динамо». Його чинний контракт з киянами розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. У цьому сезоні у двадцяти п'яти матчах за «Динамо» в усіх турнірах Попов відзначився двома забитими м'ячами. Штутгарт виявляє інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка, повідомляє Sky Sports Germany. За даними джерела, розглядається підписання гравця у літнє трансферне вікно. Сума трансферу може скласти близько десяти мільйонів євро. Сам двадцятишестирічний футболіст хотів би перейти у клуб із топ п'яти ліг Європи. Скаути Штутгарта певний час вже слідкують за Шапаренком. Вони відвідали кілька матчів за участі українця.
Українська півзахисниця Ангеліна Голик отримала громадянство Росії. Це вже не перша зрада з боку українських гравців. Про це стало відомо з анкети двадцятирічної футболістки на офіційному сайті російського клубу «Динамо Москва». Голик народилася у Докучаївську Донецької області. В одинадцять років почала займатися з хлопчиками у команді «Локомотив Донецьк». Через рік перейшла до жіночої команди. Також виступала за харківський житлобуд Ю шістнадцять та футзальний клуб «Багіра» Д Ю С Ш із міста Лиман. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках була гравчиною молодіжної жіночої команди «Локомотив Москва». А як зазначено на сайті футбольного клубу, декілька днів тому вона отримала російське громадянство.